Доброго дня! Сьогодні з нами на зв'язку Ярослава Ящук, начальник відділу соціального захисту населення Визирської сільради. Вітаю, Ярослава.
Доброго дня.
Декілька час тому відбулося засідання виконкому. Ми знаємо, що попереду прийняття бюджету. Ми знаємо, що соціальній роботі у Визирській громаді приділяється багато уваги. Які соціальні питання вирішувалися на виконкомі?
Виконком, як завжди, як я кажу, був соціальним. Були питання і служби у справах дітей, звичайно, нашого відділу. Одне з основних питань це на порядку денному було, тому що напередодні 3 грудня відзначають День осіб з обмеженими фізичними можливостями. Тому, як завжди, відповідно до програми «Милосердя в дії» ми надаємо особам з інвалідністю матеріальну допомогу. Дітям з інвалідністю, особам з інвалідністю першої групи там по 1000 гривень, друга група 800 і третя група 500. Як завжди, ми нікого не забуваємо. Особи, які проживають і зареєстровані на території громади, отримують матеріальну допомогу один раз в рік. На жаль, осіб з інвалідністю кожен рік стає більше. Це пов'язано, мабуть, з загальним станом в країні. Люди хворіють, психологічно важко людям.
Да, громада завжди бачила тих, кому потрібна допомога, і бюджет був завжди соціальний у громаді. Але зараз з'явилася нова категорія громадян, вже жителів громади, з новим статусом внутрішньо переміщені особи. Яка увага приділяється цим людям?
Ви знаєте, що ми завжди допомагаємо мешканцям громади. Наразі особлива увага – це до військовослужбовців. Буквально на кожний виконком подають заяви мешканці, військовослужбовці, які потребують лікування, які отримали поранення, тому потребують надання матеріальної допомоги, в залежності від ступеня поранення і відповідні суми. Також завжди це постійно люди звертаються на матеріальну допомогу. Наша основна задача, як то кажуть, милосерді в дії. Ну і щомісячні виплати особам з інвалідністю. Взагалі багато всяких виплат. Відповідно до програми ми нічого не міняли. На слідуючий рік ми вже плануємо програму і бюджет на рівні цього року приблизно.
Ярослава, декілька слів про співпрацю із депутатським корпусом, як приймають депутати участь у соціальному житті громади, чи працюють на своїх округах, який у вас зв'язок?
Депутати – це ті, хто безпосередньо працюють на місцях, це ті, хто спілкується з людьми на своїх округах. Звичайно, що стосується соціальних питань, в кожному пакеті документів акт обстеження. Депутат підписує, саме депутат разом із старостою, з представником старостату підтверджує матеріальний стан, якусь ситуацію, яка склалася конкретно в цій сім'ї. І плюс можу сказати, що депутатський корпус завжди підтримує всі наші соціальні програми на сесіях. Завжди активно голосують і підтримують.
Пункти незламності зараз активно організуються у громаді. Я знаю, що ваше відділення, ви теж приймаєте участь у організації таких пунктів.
Що стосується нашого відділу, нашого, як ми кажемо, соціального ЦНАПу, тому що ми разом там сидимо, наш дитячий куточок попросили перенести сюди, тому що він у нас там облаштований. Дитячий столик, іграшки, щоб він тепер був тут в пункті незламності, тому що приходять батьки з дітьми. Вони сидять, чекають, коли підзарядиться телефон, і дітям треба чимось займатися. Пункти незламності організовано в кожному старостаті, щоб мешканці громади знали, що саме в сільській раді колишній, в старостаті вони зможуть отримати допомогу, тому що в кожному старостаті організовано пункт незламності. Людина може підійти, і там завжди є зв'язок, є світло, можна зарядити телефон, вирішити всі свої питання саме в старостаті чи безпосередньо в сільській раді.
Ваша робота завжди з тими, кому важче, але зараз важко всім. Ми знаємо, що у громаді раніше була програма, мабуть, не програма, а ініціатива допомагати із вугіллям. А як зараз?
Такої програми, якби окремої щодо надання вугілля, в сільській раді немає. Раніше, звичайно, допомагав підприємство ТІС. Казали, якщо комусь треба, безпосередньо навіть підвозили вугілля і дрова. На сьогоднішній день організовано трошки по-іншому, займається КП наше. І от люди внутрішньо переміщені зверталися, їм необхідно було тверде паливо у вигляді дров, то ми їх трошки відучаємо, що давайте ми вам дамо зразу рибку, давайте ми вам дамо вудочку. І давайте ви підете, поможете тому ж самому КП, почистите ту ж саму посадку і отримаєте собі дров. І так ми і зробили, і люди були дуже задоволені. Ну, виходимо з ситуації як можемо. В цей дуже важкий час саме головне нашим мешканцям громади, взагалі всієї України гуртуватися, допомагати один одному. Тому що якщо ми не будемо допомагати один одному, то хто тоді нам допоможе? Якщо ви знаєте, що поруч проживає якась самотня жінка, можливо, в неї немає продуктів, можливо, їй треба якась допомога.
Достатньо іноді просто звернутися, запитати, і ми надамо їй допомогу. Не завжди є такі люди, які просто не звертаються, вони завжди привикли жити самі. Але на сьогодні важкий час, тому треба ходити, питати. Досить часто немає світла, можливо, людині треба тепло, можливо, ліки принести. І ще хочу звернутися до мешканців громади. Досить часто надходять звернення на урядову гарячу лінію. Люди жалуються, здебільшого буває це внутрішньо переміщені особи, там потребують одяг чи продукти, не дивлячись на те, що внутрішньо переміщені особи досить часто отримують гуманітарну допомогу, як з міжнародних, так і з сільської ради. Люди звикли на урядову гарячу лінію телефонувати і, можливо, з Києва, як то кажуть, їм допоможуть. Я хочу вам сказати, шановні мешканці, що все повертається назад в громаду, і саме ми даємо вам відповідь. То перш ніж дзвонити на гарячу лінію, можливо, краще прийти до старостату, зателефонувати в сільську раду, до відділу, до старости, до депутата. І, можливо, це можна вирішити саме на місці, не виносячи, як то кажуть, на загал. І, як правило, так і виходить, що людина прийшла, отримала саме з сільської ради цю допомогу.
І ще ми знаємо, що зараз держава пропонує жителям Херсону переселятися в інші регіони України. Громада вже прийняла велику кількість переселенців. Ось для жителів Херсону, інших, мабуть, регіонів є ще у громади ресурс.
Так, ми готові на сьогоднішній день до цієї ситуації. Наразі є домовленість з Южненською міською територіальною громадою. Якщо сьогодні до нас прибуває велика кількість внутрішньо переміщених осіб, тимчасово ми їх селимо в Южненській громаді. Наразі тривають у нас ремонтні роботи в дитячому садочку «Сонечко» в Першотравневому. Там ліве крило повністю буде віддане під внутрішньо переміщених осіб, під їхнє проживання. Косметичний ремонт закінчиться, я думаю, що ми будемо мати свій пункт, де ми можемо забезпечити житлом внутрішньо переміщених осіб. Там 50 осіб, плюс-мінус. Закуповуються і рушники, і розкладачки, і всі такі необхідні речі, які необхідні на перший час для внутрішньо переміщених осіб. Там просто окремий вхід, тому що не можна в садочках селити внутрішньо переміщених, а так як там окремий вхід, але там немає ремонту. Тому власними силами, за власний кошт ми все ремонтуємо і зможемо тоді забезпечувати житлом. Ще раз хочу нагадати мешканцям громади, що в будь-яких випадках з соціальних питань і не тільки звертайтесь до сільської ради, і тільки разом, гуртуючись, ми вистоїмо.
Підводячи підсумки, хочу сказати, що соціальний відділ громади, соціальна служба, виконком, депутатський корпус, керівництво громади завжди йде назустріч жителям, і соціальні програми, соціальні ініціативи – це для Визирської громади головне, а жителі знають, до кого звернутися.
Дякую за участь у програмі, успіхів у такій важкій праці. Сьогодні з нами на зв'язку була Ярослава Ящук, начальник відділу соціального захисту населення Визирської сільради.